Усім привіт! Мене звати Анастасія, ви на каналі Розквітає душа, я трансформаційний вчитель. Про мій підхід, мою філософію можна почитати на сайті. Опис буде під відео. А сьогодні я хочу поговорити на таку тему, як успіх, як же досягнути успіху. Значить, я сьогодні встала вранці, почитала коментарі під моїм останнім відео, і там був коментар про те, що, значить, як я, жінка, можу знати якийсь секрет успіху трансформаційний. І, знаєте, я завжди, в мене є така риса е, характеру, не знаю, як це правильно назвати, поведінка, е, що я себе трошечки <laughs> знецінюю в плані саме от кар'єри, і мені здається завжди, що я знаю менше, чим є насправді. І, знаєте, я себе зловила на думці, коли прочитала про це, е, ну, таку думку, що типу, да, я знаю, як це зробити, я знаю, в чому секрет успіху, я знаю, як вам туди дійти. Але, знаєте, те, про що я сьогодні буду говорити, воно вам абсолютно не сподобається. <laughs> Але, тим не менше, я хочу висвітлити цю тему і поговорити про успіх, і як же до нього дійти, і в чому ж секрет успіху, так? Який же ж є, знаєте, якийсь план, як же до нього дійти. Давайте розбиратися. Значить, перше, що я хочу сказати, і що вам не сподобається, тому що, забігаючи наперед, я скажу таку річ, якогось одного, скажімо так, плану дій його не існує. Не існує однієї формули на всіх успіху. І давайте поговоримо спочатку взагалі про успіх. Тому що я вважаю, одного успіху на всіх не існує. Тобто те, що успіх для вас, це не те саме, що успіх для мене. І а, тут ще треба розуміти таку річ, що для того, щоб дійсно досягнути успіху, вам потрібно розуміти, а що ви дійсно хочете. І отут, уже на цьому етапі, здавалося б, ну просто визначити так, а що я хочу робити в цьому житті, у людей багато ступор, тому що вони не знають, що вони хочуть робити. І більше того, я знаю прекрасно, що є багато людей, які б хотіли чимось займатися, але вони е, собі цього не дозволяють, тому що, ну я ж чоловік, я не можу займатися творчими професіями, так, є такі думки. Ну, в мене має бути якась чоловіча професія. Або жінка, навпаки, якій постійно говорила про те, що її місце народжувати дітей, бути вдома, да, займатися побутом. От вона розуміє, що вона відчуває якусь певну жагу до того, щоб створювати кар'єру, робити бізнес, але їй оця думка заважає, тому що вона жінка, вона взагалі ні на що не спроможна. Як жінка може на щось бути спроможною? І так багато людей йдуть і обирають взагалі не свій шлях, а чисто через те, що вони, в них є оце сміття в голові, яке їм заважає якраз таки взагалі, по-перше, просто відчути всередині себе, що вони хочуть, інтуїцію цю свою відчути, да, почути цей поклик, внутрішній голос якийсь, їм заважає це сміття почути. І друге, навіть коли вони це розуміють, цей же, це саме сміття їм заважає зробити якраз таки вибір, обрати свій шлях. Тому що, знову ж таки, часто обирати свій шлях – це насправді не так просто. В тому сенсі, що багато людей, які обирають свій шлях або які хочуть обрати свій шлях, вони прекрасно розуміють, що обираючи свій шлях, вони можуть, да, зраджувати батьків, тому що, ой, Я не обрала той шлях, який обрали вони. От всі, да, вся родина була там, я не знаю, лікарі. І тут я обираю якусь іншу професію. І, звісно, це якби, да, йде всупереч а, взагалі батькам, їхньому баченню. І часто якраз таки, коли ми обираємо себе, це йти проти системи, йти проти звичних якихось правил, взагалі звичного життя, ритму життя, який існує там у вашому колі, у вашому житті на даний момент. Тому перший такий досить, я б сказала, для деяких людей складний етап – це саме зрозуміти, що таке успіх для них. Плюс у зараз нам продають певні ідеї успіху, і якщо ми відкриємо Instagram, то я взагалі б назвала цей феномен, знаєте, Instagram головного мозку, тому що а, а що це так все затемнішало, затемнішало. А ну зараз я хочу це виправити. А як так сталося? Цікаво, слухайте. Бачите, що саме цікаве, да, на фразі «Instagram головного мозку» все затемнішало. Але окей, я не буду це виправляти, тому що, знаєте, я вважаю, що краще зробити, ніж зробити ніяк, і думати про те, що ой, воно не ідеально, у мене занадто коротке життя, щоб думати, що щось не ідеально. Тому залишимо, як є. Отже, повертаючись до Instagram, в Instagram є якась, знаєте, така пропаганда успіху. Ну, для дівчат це, звісно, що чоловік їй має одарювати подарунками і так далі, що, в принципі, не є погано, але мене завжди дивує контекст, ну, типу, не контекст, а суть подарунків. Чомусь це завжди, знаєте, гвіздь Картьє, це має бути якийсь топ-ліст. Зараз окуляри Міу Міу, да, якась сумка якогось бренду. Тобто ці подарунки, вони якось абсолютно не відрізняються. Ну, типу, це, це вважається успіх, хоча, можливо, ви навіть цього і не хочете, але у вас немає якось навіть можливості, да, подумати про те, як я хочу. Е, оце вважається, да, такий жіночий, типу, успіх. Там у чоловіків це якийсь свій певний успіх. Тобто подивіться в Instagram, які є тенденції, взагалі, як люди висвітлюють оцей свій успіх, е, да, в кавичках. І от ви будете думати, що це так, так і є, і це типу ваш шлях, але насправді це може бути взагалі не ваш шлях і не те, що ви б хотіли робити. Е, але я ж кажу, якось наче не у всіх є можливість подумати про те, що а може бути інакше. А можливо, я взагалі це не хочу, тому що я, наприклад, завжди замислююсь над тим, оці всякі вішлісти дівчата мене зрозуміють. Я от думаю, я це взагалі хочу чи ні? І знаєте, я якось себе е, ловлю на думці про те, що ці всі вішлісти це взагалі не моє, воно взагалі зі мною не резонує. І я думаю, може зі мною типу щось не так, ну типу це ж всі хочуть, а я цього не хочу. І може я якась неправильна, <laughs> але я розумію, що зі мною все окей. Якщо говорити от про успіх, то да, можливо, ви, вам і не потрібно, знаєте, розбиратися з криптовалютами якимись чи з, я не знаю, з біржами, тому що це просто не ваше, можливо, ваше це зовсім інший шлях. І те саме навпаки. Може бути так, що да, насправді вам потрібно обрати якраз таки, не знаю, там, сім'ю і родину, це буде для вас ваш успіх. Але ви бачите в оточенні, що там всі жінки досягають якихось результатів в кар'єрі, що вони працюють, да, а тут я хочу просто бути мамою, і якось це так, типу, неправильно, це я що буду сидіти у чоловіка на шиї. Тобто у тих і у тих людей, тобто у всіх людей існують якісь перепони й думки з приводу свого шляху, який вони, можливо, не обирають. Тому з цим пунктом розібралися. Тобто, ще раз повторюю, що для кожного успіх – це своє. Я іноді завжди замислююся над тим, що, можливо, мій успіх – це купити свій велосипед, поїхати на якийсь острів і жити там, десь під пальмою в палатці. Я не знаю. От я досі не знаю. Я інколи про це задумуюсь. Можливо, я це колись зроблю. Це буде як моя, знаєте, така частина мого життя. Одну хвилинку я хочу кудись пришпандьорити це світло, яке воно мені зіпсувало всю картинку. Зараз одну хвилиночку. Ну, давайте я вже так залишу. У нас буде трошки такий камерний, камерне світло, але окей. Давайте продовжувати. Тобто, успіх для кожного він різний. Це перше. По-друге, саме цікаве, те, що вам не сподобається. Як я сказала, немає якоїсь формули успіху. І якраз таки у цьому і проблема, що всі намагаються продати якийсь успіх, всі намагаються... А, знаєте, що я хотіла ще додати? Оце дуже важливий такий теж момент. Реклама. А помічали, як, наприклад, як люди продають там курси з психології? Ти хочеш заробляти п'ятдесят доларів в годину, працювати типу ремоут і да, офлайн, і їздити, подорожувати, досліджувати світ. Приходь на курси психології. Ти хочеш заробляти від тисячі доларів в місяць, сидіти під пальмою на Балі з комп'ютером. Приходь на курси таргетологої, там, да, таргетолога чи ес ем ем-спеціаліста. І оця ідея сидіти десь під пальмою, працювати ремоут, вона теж, по суті, <laughs> ну, вона не для всіх, розумієте? Але нам її так, нам так її якось продали, нам так сказали про те, що да, це класно, що от саме це те, що всі мають хотіти, не так в тому мемі, да, що, типу, всі це хочуть. Я не пам'ятаю, це, здається, було з фільму «Дьявол носить Прада» чи «Прада носить дьявола», хто там кого носить, <laughs> але тим не менш. Тобто, що всі так хочуть, але, можливо, це не всі. Те саме, наприклад, про криптовалюти, от ці всі біржі, шміржі і так далі. Я бачу, що є велика така, ну, популярність цих всіх речей, але я розумію, що, ну, є сто відсотків людей, яким це взагалі не потрібно, для яких це, ну, типу, це не їхнє. І вони б себе могли реалізувати, відчувати себе більш наповнено і щасливо саме в якихось інших речах, які зараз не так активно якось форсяться в інтернетах. Те саме, наприклад, блогінг. Да? Всі кажуть, треба йти блогінгом, блогінгом. Можливо, вам це не потрібно. Те саме, як і, в принципі, успіх, як досягання якихось надрезультатів, можливо, це вам не потрібно. І про це теж треба казати, типу, що не всім треба багато заробляти. Можливо, це не ваше. Ваше – це коперсатися десь в селі, в землі, і ви будете набагато відчувати себе щасливіше, і, ніж ті люди, які мають там мільйони, мільярди, те, що через те, що вони заробили це на Онлі, чи там, я не знаю, якихось інших таких, ну, я б не сказала, що Онлік просто наповнюючий, така робота, яка прям наповнює, <laughs> ну, мені так здається, але тим не менше. Тобто іншими якимись е, цими шляхами, да, де можна заробляти гроші. Тобто успіх для кожного він різний. І це важливо зрозуміти, що немає якогось конкретного успіху, який нам намагаються продати, він, типу, буде актуальний для всіх. Тому це перший момент. І мені здається, що от в якраз таки в бізнес, оцій в бізнес-тусовці є якась така, знаєте, типу більше бабок заработать, треба от прям так напрягатись і так далі. І воно вже наче псує всю концепцію успіху, тому що я ж кажу, успіх для кожного різний, навіть якщо взяти про бізнес, для когось так, це мільйони, мільярди, заводи там по всьому світові, а для когось бізнес – це одна крамничка десь там, не знаю, на тихому провулку. Розумієте, тобто бізнес і, в принципі, успіх, я повторю ще раз, да, для кожного різний. Тепер давайте поговоримо про саме формулу успіху. Як я сказала, вона теж для всіх різна, ну тому що це логічно, бо і успіх для всіх різний. І е, чому, мені здається, люди не досягають успіху, якраз таки через причину того, що вони слідують оцим правилам, які, про які говорять дядьки в інтернетах, да, сидять на якихось подкастах і щось віщають. Люди намагаються це якось е, пробувати робити в життя, і воно не виходить. А не виходить чисто через те, що, по-перше, ви не, не, ви не знаєте на сто відсотків е, цілі, до якої ви йдете, вона ваша чи ні. І друге, я вам кажу от сто відсотків, що все, що говорять в інтернеті, і те, як ви досягнете успіху, це буде дві кардинально різні, взагалі різних сценарії, дві кардинально різні, різних плани. Тому що часто люди, які говорять в інтернеті, що потрібно робити, вони це говорять з книжок. В книжки пишуть люди, які, да, передають свій досвід. А те саме, коли буде сидіти Ілон Маск, говорити про те, як він досягнув свого успіху, це він говорить про свій досвід. І так, дійсно, можливо, якісь певні думки чи його mindset вам може допомогти, тому що, звісно, якщо людина досягнула, досягнула успіху, ми можемо перейняти якісь її навички, не знаю, якийсь її там досвід, але це буде, ну, один відсоток від того, що дійсно вам допоможе. Тобто, ну, більшість людей, які досягнули успіху, сто відсотків скаже, що, типу, не потрібно здаватися. Ну, це очевидно, що не потрібно здаватися, так? Що потрібно себе дисциплінувати. Це логічно. Ну, типу, <laughs> щоб, щоб кудись дійти, треба йти. Це зрозуміло, так? Треба робити регулярні дії. Але при цьому як це робити, це вже залежить від вас. І якщо для когось так, дійсно, комусь потрібно вкладати там сто відсотків своєї уваги, не знаю, прям себе якось емоційно і занурювати, да, цей в процес, це буде дійсно його, прям він буде від цього кайфувати, від такого, знаєте, от такої кобилячої <laughs> роботи, я б це так назвала. Комусь це абсолютно може не, не підійти. І, наприклад, от на своєму досвіді я можу сто відсотків сказати, всі поради, які я дивилася е, з приводу того, куди я хочу дійти, вони <laughs> не працюють. В моєму досвіді вони не працюють. І я прекрасно розумію, що немає якоїсь універсальної формули успіху, її просто не існує. І е, я вам рекомендую, скажімо так, не звертати увагу на те, що говорять люди, тому що успіх загалом, да, якісь такі очевидні елементи, як я сказала, це дисципліна, регулярність, ну це зрозуміло, це потрібно робити. Але якісь такі більш детальні кроки, вони залежать виключно від вас, я б не сказала, не залежать від вас, вам їх треба в собі зрозуміти, віднайти, що вам потрібно робити. Я зараз говорю якраз таки про цей внутрішній голос, який вам підскаже, що вам потрібно робити. Тому що, наприклад, скажу на своєму досвіді стосовно ведення блогу. Стосовно ведення блогу, коротше, багато людей говорять про те, як потрібно вести блог, що потрібно постити, що не потрібно постити. І знаєте, що я можу сказати, що от я готова от ці всі пункти виписати і ну, їх отак зімняти і викинути, тому що вони не працюють. Типу, це говорить одна людина, в якої там вийшов оцей блог, так, її відео залітають, і от вона говорить про свої, про свій досвід. І це виключно її досвід з її обличчям, там, з її форматом. І всі ці рекомендації мені не допомагають, розумієте? Не допомагають, <laughs> жодна з них не допомагає. Ну, окрім того, що так треба постити регулярно, ну це очевидно. Але всі інші рекомендації не допомагають. Тому, коли ви сидите і ви хочете робити якісь певні, да, дійти до певної цілі, ви слухаєте людей, які говорять про свій досвід, він вам може не допомогти. І якраз таки успіх, да, і формула успіху – це зрозуміти, зануритися в себе і подивитися, а що вам підказує ваша інтуїція. Тому що, на мою думку, успіх можливий лише тоді, коли ти йдеш, скажімо так, знаєте, успіх, який наповнює, не той, до якого ви дійшли, і ви так, типу, видихнули, і ви не відчуваєте цієї радості. Успіх, який дійсно наповнює, він можливий тільки тоді, коли ви робите а, ті речі, які резонують з вами. Тобто ви робите правду, ви йдете по своєму шляху. І часто цей шлях абсолютно буде відрізнятися від того, що вам будуть говорити розумні дядьки і тьоті в Instagram чи в інтернетах загалом. І я ж кажу про те, що не існує якогось одного успіху, формули успіху на всіх. І повертаючись до того коментаря, там, ну, ну, типу, я не знаю, це мужчина чи жінка, ну, скоріш за все, що мужчина, написав про те, що, типу, як я можу знати, яка ж формула успіху. Суть у тому, що я не знаю, яка формула успіху буде для вас, але я знаю, як вам допомогти, по-перше, дізнатися, що ви хочете, а по-друге, як вам допомогти зрозуміти, який е, план вам потрібен для того, щоб дійти туди, куди ви хочете. І на словах це здається досить просто, ну, типу, ну, невже я не можу зрозуміти самостійно, е, чого я хочу, чи який план мені потрібен. Насправді, коли ми починаємо працювати з клієнтами, чи я от просто себе розбираю, я розумію, що за тим, навіть просто зрозуміти, так, що я хочу, стоїть багато різних перепон. Як я сказала на початку, що люд, в людей є багато сміття в голові, яке їм заважає якраз таки усвідомити, а що вони хочуть робити. Тому що ну я ж жінка, я не можу, я чоловік, я не можу те, я не можу все, я, мені сорок, я не можу, мені двадцять, я недостатньо і так далі. Багато є якихось цих перепон в голові, які, в принципі, навіть не дозволяють людині визначитися з тим, що вона дійсно хоче. Це по-перше, і з цим якраз ми і працюємо. Тому що більшість з вас, ви можете або цього не усвідомлювати, або навіть коли ви відчуваєте, що так, ви дійсно боїтеся чогось, або у вас є оці перепони, ви їх озвучуєте, вони вам все одно заважають, і у вас немає якоїсь достатньої сміливості, достатнього внутрішньої впевненості для того, щоб переступити через них і обрати свій шлях, а не обрати е, зручний, скажімо, такий шлях, коли ви не висовуєтесь, але при цьому він для вас є більш, типу, безпечним в кавичках. Те саме й стосовно е, шляху на плану вашого, оцієї формули успіху. Формула успіху, вона теж буде відрізнятися у кожного від тих загальноприйнятих якихось правил, які існують. І зрозуміти, що, можливо, мені не потрібно е, да, пахати там як коняка двадцять чотири на сім. Це теж буває складно, тому що у людей виникає, да, думка про те, що о, якщо я не буду там працювати, то я якийсь лінивий. Або я тоді не досягну цього успіху. Хоча от є у людей, які багато працюють, у них є якась така, от такий заскок, що вони мають працювати двадцять чотири на сім, і типу тільки тоді вони досягнуть успіху, хоча це абсолютно якась, ну, нелогічно, тому що, come on, невже не логічніше робити ті дії максимальні, які потрібні для того, щоб досягнути успіху, і ці ж дії — це не завжди про роботу двадцять чотири на сім. Типу, ефективність набагато важливіша, ніж кількість дій. Типу, наче це логічно, але при цьому люди можуть себе вставити в такі обставини, в такий сценарій, де вони будуть впахуватися, де в них буде вигорання, і вони, по суті, ну, не зможуть досягнути цього успіху. І я от особисто можу сказати для, про себе, що е, я теж жила з такою думкою, що я маю прям працювати, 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 знаєте, язик на плечі і побігли. І я розумію, що цей сценарій, це абсолютно не мій сценарій. І, звісно, сказати людям про те, що, ну, от я іду до своїх цілей в такому більш розслабленому режимі, в режимі, коли я більше дію, скажімо так, опираючись на свою інтуїцію, на свої відчуття, ніж на якусь логіку, буде досить дивно, тому що більшість людей звикла до того, що для того, щоб досягнути, треба, ну, прям фігачити. І знову ж таки, можливо, якраз ви теж чимось схожі на мене. І для вас якраз таки ваша <laughs> формула успіху буде в тому, що вам потрібно розслабитися і йти не за тим, що говорять інші, а відчувати себе, відчувати, да, свою інтуїцію, типу слухати свій внутрішній голос і йти за, за ним. Слідувати саме цьому внутрішньому голосу, не опиратися на раціональні якісь речі, тому що часто якраз таки оці нераціональні речі, вони виграють в кінечному результаті, ніж коли ми думаємо і ми мислимо тільки певними категоріями, правилами, які ми знаємо, чи ми чули десь там в інтернетах, чи від дядьок, чи від тьотьок, якихось, які нам про це говорять. І це теж складно, ну, типу, усвідомити і якось збагнути, що, да, дійсно, є якась інша, інший шлях, який мені потрібно обрати. Тому е, хочу закінчити відео це і сказати таку річ.
Що ваш успіх, е, насправді, да, чому люди не досягають успіху, так, по великому рахунку, через те, що в них дуже багато різного сміття в голові. І навіть оцей чоловік, який писав цей коментар, він сказав про те, що ну ви ж типу жінка, як ви можете знати якусь формулу успіху? Це вже його сміття. І що саме цікаве, коли я чую такі вислови в сторону там жінок чи чоловіків, люди не розуміють, що насправді вони ці вислови говорять і про себе в тому числі, тому що можна сказати, окей, ой, ти молода жінка, що ти можеш знати? Так можна сказати те саме про чоловіка, типу, ти, ти молодий чоловік, в тебе що, багато досвіду? Можна сказати про дорослу людину так само, що типу, ну, ця людина занадто доросла, вона вже стара, що вона може знати? Типу, вона не, там, не знаю, вона не в трендах, вона не розуміє якихось речей, бо вона вже стара. І так далі. Тобто, перший такий величезний крок, який потрібно зробити, насправді, для того, щоб осягнути це життя і стати більш вільним, це зрозуміти, що в нашій голові є дуже багато сміття, яке нам заважає. І коли ви судите людей, і коли ви, скажімо так, направляєте ось це, знаєте, як я це називаю, зброю на когось, на вас направляють так само. Коли ви говорите про те, що жінка не може, вас, на вас вже направляють і чоловіки, і жінки, в тому числі, я зараз говорю про чоловіків, що чоловік теж, ну, типу, якщо взяти стереотипи стосовно чоловіка і жінки, якими ми маємо бути, кожен вже направляє, да, зброю один на одного, говорячи про те, що чоловік має бути добитчиком, чоловік має бути сильним, чоловік має бути там незалежним, він не має плакати, він має йти і воювати. Це те, що говориться зараз, хоча насправді не всі чоловіки під це заточені. Те саме, як і жінка, да, вона, не всі жінки хочуть обирати оцей класичний образ е, жіночної жінки, яка народжує, сидить вдома. Це теж не її шлях. І я вважаю, що світ стане добріший, легший і, скажімо, щасливіший тоді, коли ми якраз таки викинемо все це сміття з нашої голови і зрозуміємо, що тут немає ніяких правил. Немає правильно чи неправильно, немає того, як має бути. Є лише ви і ваш внутрішній голос, який вас веде, да, вашою стежкою, те, як ви хочете. І ось це є основне. Тому, коли ви, ну, знаєте, хочу сказати таку річ, що коли наступного разу ви захочете когось обісрати, сказавши, що це жінка, вона нічого не може, чи це чоловік, він нічого не знає, чи якісь такі, да, речі, згадайте про те, що про вас говорять так само. І якщо ви хочете звільнитися, і це, до речі, ну саме цікаво, що це ж і є річ, через яку ви не досягаєте успіху, через те, через, це та річ, через яку ви не можете обрати свій шлях, тому що позаду вас стоять ваші батьки, ваші друзі, ваші колеги, хтось стоїть, ваші вчителі, які вам говорять про те, що ви не можете це зробити. І коли ви зараз в дорослому житті направляєте, скажімо так, да, оцю зброю на інших людей, згадайте, що позаду вас стоять ці люди, і ви не можете проявлятися, ви боїтеся щось зробити, тому що позаду вас стоять такі самі, як і ви, які говорять про те, що ви недостатньо, чи ви жінка, чи ви чоловік, і через це ви не можете щось зробити. Ось це такий мій емоційний був меседж. Ось так, любі, давайте на цьому моменті будемо закінчувати, тому що насправді в мене є багато досвіду і інформації, яку я можу вам дати для того, щоб покращити ваше життя, але будемо це робити дозовано. Ось так, якщо ви хочете е, прийти до мене на консультацію і розібрати це, і досягнути успіху, незважаючи на людей, які стоять позаду вас і кажуть про те, що ви не можете цього зробити, то я вас запрошую, да, на консультацію, вся інформація буде в описі під відео, тому що я розумію, як вас довести туди, куди ви хочете. І так, я не знаю, як саме вам досягнути успіху, але я знаю, як вам допомогти зрозуміти, як вам досягнути цього успіху. В цьому є велика відмінність мене від більшості інших людей, які працюють у сфері розвитку, тому що я не знаю, у мене немає якихось ключів і відповідей, але при цьому я знаю, у мене є інструменти, є знання, які допоможуть мені допомогти вам зрозуміти, що ви хочете, тому що, як я сказала, індивіду, типу, одного на всіх, якогось ключа чи якихось е, там формули її не існує. І в цьому полягає певна складність, тому що немає готового рішення. Вам потрібно проходити через це все самостійно. Немає якоїсь певної інструкції, як вам жити. Вам потрібно проходити через це все самостійно. Мені здається, що, до речі, через це багато людей і недолюблює, да, таких як я, тому що, типу, ми не даємо, навіть якщо так, якщо є люди, які дають вам голову, ну, типу, інструкцію, як жити, бо є такі, так, люди, які дають цю інструкцію, вона вам не підходить, ви, типу, ображені на це, типу, як так, воно, воно мені не підходить, воно не працює, значить, ти поганий. Хоча правда в тому, що, в принципі, люди і не повинні давати вам ніякі інструкції, а вони вам, да, люди дотичні до сфери психології, розвитку, мають вам допомагати зрозуміти, що вам, що є вашим. Ось це є головне. Все, давайте на цій ноті будемо завершувати. Я вас чекаю в наступних відео. Підписуйтесь.